Договір про експлуатацію арени Львів керівництво футбольного клубу «Карпати» та стадіону підписують безпосередньо перед журналістами. З цього моменту зелено-білі домашні матчі на новому стадіоні проводитимуть в статусі господарів поля.
Можливо, буде мінятися договора, можливо, будуть змінюватися якісь умови, але ми плануємо грати на цьому стадіоні на постійній основі і надовго.
Вміщує арена Львів на сім тисяч більше глядачів, ніж її попередник – майже тридцять п'ять тисяч. Найбільші її переваги над Україною – зручні сидіння та дах над усіма трибунами стадіону.
Ми уклали цей договір, по-перше, щоб надати львівським вболівальникам максимум комфорту.
Власники сезонних абонементів на стадіон «Україна» на перший матч «Карпат», що його приймає Арена Львів проти київського «Динамо», безкоштовно отримують квитки. На весняну ж частину сезону клуб підготує нові пластикові перепустки. Вболівальники, які не мають абонементів, квитки зможуть придбати, починаючи з цієї суботи в касах стадіону «Україна» щодня з дванадцятої до вісімнадцятої години.
Ціни на білети залишаються такими самими, як було на стадіоні «Україна».
Найдешевші перепустки на матч з «Динамо» коштуватимуть тридцять гривень, найдорожчі – сто п'ятдесят. Віталій Землянко, Максим Гнип, Огляд дня, телеканал ЗІК.